Шановні колеги, ось і закінчився наш дводенний науковий марафон, який був присвячений актуальним питанням сучасної педіатрії. Я хочу всім вам подякувати за вашу активну участь. У нас було дуже багато доповідачів, дуже багато слухачів. Перший день у нас пройшов офлайн, і ми мали можливість поспілкуватися наживо між собою. Ви знаєте, це було дуже приємно, тому що ми скучили. Просто от відчуття один одного – це теж надзвичайно потрібно, крім того, що ми отримали багато цікавої наукової і практичної інформації. І коли прощаєшся, то хочеться сказати, що нас чекають нові зустрічі. І до нових зустрічей на наших конференціях, на наших різних заходах, в різних містах і в різних країнах всього нашого великого світу.
Шановні колеги, ви знаєте, дуже рада, що нам вдалося зробити і онлайн, і офлайн, тому що багато фотографій, випитої кави, позитивних емоцій від наших зустрічей. І навіть мали класну доповідь нашого близького друга, професора Хуліо з Іспанії, з Валенсії. І ми мали багато доповідей, цікавих інформацій, багато емоцій. Ну і хочу подякувати нашим технічним партнерам компанії «Просто», подякувати кожному лектору, кожному учаснику за залученість, за питання, за взагалі те, що були з нами. Ну і також ЗСУ за те, що ми маємо можливість проводити такі заходи, причому не тільки в онлайні, а навіть і в офлайні. Дякую і до нових зустрічей!
До нових зустрічей!